Що ж, сьогодні ми вже копаємо саджанці вам на замовлення. Копаємо сорт Джоан Джей. Ось такі в нас коріння, як бачите. Ось. Ось таке коріння. Пагін, як бачите, не, цей, не грубий. Я вважаю, що пагін роль не відіграє, все одно він зрізається при самій землі після посадки. Ось таке махоня. Це всюди таке, що це не так, що взяв саме краще вибрав. Он з середини взяв. Ось так, бачите. Ось такі пагони. Ось. Пучок ставимо двадцять штучок і по кілька штук ось таких накидаємо зверху. Тобто в пучку буде двадцять сім двадцять шість штучок. Ось так ми робимо. Зараз показую ось процес роботи. Ось ще накопали і ось так зараз виглядає мапема. Ось так.
Коріння непогано.
Ягода гарна. Ось це для прикладу вам зробив, показав.
Накопали замовлення.
Ось. Сьогодні у нас що? сімнадцяте жовтня. Ось так і працюємо. Тому кому потрібно, замовляйте саджанці, пишіть смс чи коментарі, ми вам відповімо обов'язково. І зараз ще будемо копати саджанці сорту Хімбо Топ. Це ремонтантний сорт. На жаль, його ми вже не збираємо вже дуже давно, але дивіться, які ще є ягоди. Ягоди дуже гарні, але так, що ми його не збираємо, то дуже багато ось поцвіло, погнило, бо дощики йдуть, але дивіться, які вони гарні. А ну, постав руку, бо я тримаю.
І солодкі, і солодкі.
Да, ось такі. Повторюсь, це на сьогодні сімнадцяте жовтня. Це я вам показував ягоди. Ягоди он далі є, туди далі, ну багато ще ягід порядку є. І ось показую, дивіться, ще є цвіт. Дружина показує ягоди. Ось дивіться, ще є цвіт даже, є зелепушки.
О, іди сюди, дивись, таке далеко.
Ось дивіться. Тобто, що врожай можна збирати до самих-самих морозів. Ось. Але так як ми його не збирали, він все й портиться, гниє.
Ось.
Ось.
Ось, ось, ну а це що, звісно.
Та є. Що ж, давайте подивимося, викопаємо кілька саджанців, подивимося, що в нас тут робиться по корінню.
Зараз ми вам покажемо, як відбувається копка саджанців.
Головне копати в рукавицях, бо вона трішки колюча.
І не полінитись, треба кілька разів копнути, щоб, да, щоб менше обривати коріння.
Щоб не обривати корінці.
Земля наче мокра, але так як в нас поливу нема, коріння в малини ховається глибше. Бо тих людей, хто поливає, коріння тягнеться до води, тобто воно зверху, і копати його легше. Ми не поливаємо коріння глибше, тому копаємо чим поглибше. І ось такі в нас. І ось таке коріння в нас виходить. Але, на жаль, як бачите, тягнув, трішки розламав. Це обріжеться, нічого страшного, лишиться вам один пагінець.
Це з оцього це лише робиться один саджанець. Його не розділяється, робиться один саджанець.
Да. Зараз це все обріжемо і буде один саджанець.
Ось. Ну,
Ось дивіться, це ще з зелепушками. Ось дивіться, які гарні. Ось це. Зелепушки гарні і, до речі, дуже смачні. І ось таке коріння. Ось. Що ж, друзі, ось для прикладу викопали чотири кущика. Ось як бачите, грубо говоря, в прямому ефірі. Ось так, бачите.
ну це ми, звісно, ми розді...
Ось тут розріжемо, буде два повноцінних саджанця.
Ну, корінці гарні, класно. У нас дощик, у нас дощик пройшов.
Корінці гарні. Ось такі, бачите. Як бачите, вона не сильно колюча, але колючки є трішки. Ну, при збиранні ягід хімботопу це він дуже-дуже навіть гарно збирається і в руки не коле. Ось такі, дивіться. Три коріння ми викопали. Це вам, це ми вже робимо перше замовлення. Ну, не перше, сьогодні.
Чотири саджанці є. Є.
Да, ось такі чотири саджанці. До речі, кому потрібно коріння, <laughs> коріння, саджанці, да, звертайтеся, скинемо вам прайс, подивитесь, що у нас є по саджанцях, і покажемо там, ну, ціни в прайсі розписані.
Саджанці.
Може, комусь щось зацікавить, пишіть в коментарі. Що ж, друзі, зараз ми прийшли вже на рядки з маравілою. Багато хто питав, якого вона у нас кольору. Ось спеціально прийшов показати вам ось колір нашого стебла. Є, звичайно, бачите, є зелені ще, але він пізніше ж теж буде бордовий, чи червоний, чи фіолетовий, хто як каже. Ось бачите, він потихеньку вже робить, ну, набирає свій окрас. Ось такі пагони. Бо багато хто запитував, чи маравіла в нас, не маравіла, не знаю. Ми, хто дзвонить, телефонує, питає, всі знають, що ми брали її з Польщі. Нам її привезли. Ось є ось такі у нас пагони маравіли. Зараз ми будемо робити замовлення на неї. Ось ще є ягодки. Ось, але цього року вона трішки швидше відплодоносила. Погода така в нас. Ну, звичайно, є ще зелепхи, є де-не-де цвіт, але там, де цвіт, вже її не буде, тому, тому так.
Ось. А пагін, як бачите, ось такого у нас кольору. Місцями я ще раз повторюсь, може, щоб ви потім би мені не дзвонили, би не казали, чому ти відправив зелені. Ось показую. Пагін фіолетовий. Ось. Внизу він ще зелений. Ще пагони внизу зелені, тому вони окрас набирають зверху донизу. Ось дивіться, пагін фіолетовий показує. Ось обриваємо листочки. Внизу він білий, бачите? Ось, далі пішов фіолетовий. Але ми його викопаємо, ось так обріжемо, ось так обріжемо. І він буде білий. Тому щоб ви собі розуміли, що ось так, щоб потім би не було лишніх запитань. Ось так. Що ж, давайте будемо копати вам ці саджанці, покажемо кореневу, що у нас виходить. Ну, покажи, копнула. О. Коренева, як бачите, теж гарна. Ось, подивимося, що там в дружини. Ось так, дивіться, ми її обрізали. Ось обрізана малина. Ось такі коріння. Чекайте, я це викину. Та, ось. Таке коріння, але вона біла. Ось чуть-чуть, чуть-чуть тільки набирає окрас знизу, бачите, розовіє.
Ні, чого? У нас рожеве.
Ну да, но вона, бач, вона ось така, ти її тут обрізаєш, щоб люди потім би не питали, чому вона біла. Ось. Так що вона ще окрас не встигла набрати. Коріння ось.
У нас підпис... підписчик бере малинку, я не знаю. То він казав, що Маравілла має бути обов'язково фіолетова. Ну, бо він казав, замовляв в шістьох різних, і всіх вона різна.
А вона вс...
Ну, у нас вона з Польщі привезена, то...
Да. Все буде добре. Так, все. Ось такі, бачите. Місцями дуже-дуже навіть гарне коріння. Ось. Але стебло, як бачите, зелене. Зверху вже йде ось таке. Ось є ягодки. Ось так. Тому ось так ми копаємо. А ви чекайте замовлення, скоро вам приїде. Що ж, копаємо маравілу. Я вам покажемо, які коріння. Тут земля трішки твердіша. Тому приходиться отак копати.
Ось таке у нас, друзі, коріння маравіли. О. Один, так на небо, так видніше. І другий буде. Один відріжеться, один лишиться. Буде ось таке. Ціни в нас, до речі, дуже адекватні. Тому кому потрібно, можете звертатись. Опа. Ось таке. Бачите? Ось таке коріння. Це ми роз'єднаємо. І виходить у нас два саджанця. Ось так. Пагін, як бачите, починає окрас набирати. Менший він зеленіший, якщо брати більший, то він, бачите, червоніший. Ось так ось, бачите? Ось так ми поки що копаємо, зразу обрізаємо і готуємо саджанці до відправки. Як запакуємо, обов'язково знімемо, покажемо, як виглядають запаковані саджанці. Що хочу показати, що дивіться, буває час від часу попадаються ось такі саджанці з ось таким прекрасним корінням. І їх доволі дуже-дуже багато. Ось, бачите, ще зелепушка. Зелепушки, цвіт. Ось так. Тому, хто нас замовляв маравілу, вже кілька чоловік її отримають. Тому саджанці копаємо завжди тільки свіжі. На саджанці нема отак, що ми накопали, і вони у нас десь стоять. Ну, бувають, звісно, випадки, що накопали там на десять, двадцять, ну хай на п'ятдесят штучок більше десь просчиталися. Ми їх обов'язково прикопаємо назад в той самий рядок. І потім на наступний день, якщо є замовлення, ми їх пакуємо чи через день і відправляємо. Тому коріння у всіх саджанців свіженькі. Перед відправкою ми обов'язково коріння змочуємо. Я думаю, що ми ну, далі у ролику покажемо, у ролику покажемо, як ми пакуємо, як ми відправляємо. Все, докопали ми наш Джоан Джей. Ой, Джоан Джей, Маравілла, о, брат виправив. Докопали ми Маравілу. Зараз йдемо, копаємо ще трішки, е, трішки гіганта Рубінового і Глен Емпла. І робимо сьогодні п'ять-шість замовлень. Е, і, звичайно, зробимо кілька великих. Тому що маленькі замовлення ми копаємо самі, великі замовлення копають люди. І за те, що ми не справляємося.
Тому сьогодні чоловік шість-сім отримають свої накладні з відправкою саджанців. Що ж, показую далі, як ми робимо саджанці, ну, що робимо з саджанцями після того, як ми їх викопали. Ми їх викопали, гарненько зв'язали, щоб вони трималися крепко. Е, бачите, вкорочуємо по замовленню. Буває, люди просять, щоб висилали е, чисто одне коріння, там і по п'ять сантиметрів цього пагона, щоб вони би, ну, деш-, дешевше доставка обходилася. Ось так. А загалом ми робимо ось такі сантиметрів по тридцять-тридцять п'ять довжиною пагони. Ось таке у нас зараз коріння, це ми пакуємо Глен Емпл. Щоб ви собі розуміли, в літніх сортів коріння завжди трішки слабше, ніж в ремонантних сортах. Зараз ми його змочуємо. Давай. Змочимо оприскувачем. Отак, гарненько ми це все змочуємо. Все. Бачите, і ось таке все гарне мокре коріння пакуємо в е, пакети. Ось такі пак- мусорні пакети. Ось. Якщо більші замовлення, то пакуємо в мішки. Після чого у нас ось так виглядають замовлення. Стрейчовою плівкою затягуємо і ось так у нас виходить наші замовлення. Зараз приклеїмо наклеєчку, куди вона їде, і всередині вже на саджанцях є ось такі наклеєчки, кому які, які саджанці. Ось так. Ось вже брат запихнув, зараз ми обтянемо і покажемо, як це все виглядає. Так, зараз ми його стрейчовою плівкою обтянемо, щоб гарно стягнути. Так, давай. Бувають такі моменти, коли от стягуємо стрейчовою плівкою, десь може щось всередині хруснути. Ну, ми вже назад не розбираємо, так що якщо корінчик десь відірвався від самого пагона, то я думаю, це нічого страшного. Ну, це, звісно, рідко таке буває, але буває. Так. Чекай, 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 чекай.
То давай його загнемо на слідущому колі.
Без мене не вже можете ніхто.
Ну, да. Просто плотненько треба, щоб...
Бо люди просять, щоб трошечки плотніше, щоб посилка була не така габаритна.
Да, бувало б на маленьке відділення б їхало, не грузові.
Нас взагалі люди попросили вислати їм чисто корінчики, бо ці стебла саме більше місця займають.
Чекай, чекай, чекай.
А так вони корінчики ми їм вислали, все гарно обрізали, і вони собі корінчики посадили і все.
Так само підписали, що це за сорт. Кстати, якщо може теж хтось хоче, то можете замовляти чисто корінчики.
І ось так. Давай. <laughs> Є. Ось так у нас виходить. Потім, якщо йде, ну, замовлення там кілька сортів, пакуємо, допустимо, докупи, ось так складаємо і змотуємо знов стрічою пленкою і відправляємо. Ось так. Е, ось тут чому немає напису який сорт, із-за того, що людина замовила два сорта, ми їх вже спакували по п'ять штучок. І все.
А, це одна посилочка, виходить.
І це одна посилочка, виходить, зараз тільки вчіпимо наклеєчку, куди вона буде їхати. І ось тут буде так, точно так само. Зараз пакуємо ще один сорт і знов їх обмотаємо, тому видно не буде, що за сорти. Ось так. Все, ось ми зробили три замовлення. Ось так у нас виходить. Ось так. Можливо, хтось знає, куди це їде, можливо, це комусь із вас, хто дивиться відео. Ось одне замовлення, місто Київ. Ось більшечки. Ось так ми, бачите, запаковуємо все. Ось так. Сьогодні це три маленьких зробили замовлення. Зараз далі будемо робити три великих. Там вже у нас по п'ятсот штучок наші люди замовили, і одне більше замовлення то теж ми зробимо. Ось так виглядають наші, наші запаковані саджанці. Що ж, давайте будемо далі пакувати. Всім дякую за перегляд. Кому потрібно саджанці, звертайтесь. Всім мирного неба. І ось так велике замовлення відправляємо ось в таких мішках з-під Тарнограну. Кстати, Тарногран повинен мені за рекламу заплатити. <laughs> Ось такі.